Що буде далі? Мене часто питають, це початок Третьої світової? Це уже кінець? Бо дійсно, коли Ізраїль у вогні, а американці б'ють по ядерних об'єктах Ірану, Близький Схід темніє від ракет, а світ як сірник ось-ось загориться. Серце дійсно шукає відповіді, що буде далі. І тут я скажу просто, не питання, що буде далі, а питання, де ти будеш, якщо все це зруйнується. Бог не просив нас вгадати дату кінця світу, Він просив нас бути готовим. І кожна війна – це не лише біль, руїни, втрати, але це й дзвінок у твою душу. Світ не наш дім. Тут дійсно все хитається, все тимчасове. І Бог про це давно сказав. Усе, що може хитатись, буде захитане. Тому сьогодні Бог не вражає світ ракетами, Він лише говорить через них. Бог не стріляє, Він стукає. Стукає у двері людських сердець, поки ще хтось слухає і дуже голосно говорить сьогодні до світу, який його давно забув. Я сьогодні не лякаю, я лише нагадую, це не кінець світу, але це може стати кінцем твого байдужого серця.